Ну що, любі друзі, всім привіт. Далекобійники з України збираються полазити по горах. Німеччина. Недільний ранок. Йдемо в похід в гори. Сергій Батькович, Сергій Федорович, доброго дня. Працює, як завжди. Завжди онлайн. А ми йдемо. Бачимо, що там робиться. Там такі краєвиди, гарні гори. Високо, вершини навіть не видно. Йдемо. Там наша машина. Такі гарні горки. Там височінша гора, але її не видно за хмар. Вночі йшов дощик. Така роса. Я не побритий, ну нічого страшного. Серега. Там у нас бичечки пасуться. Йдемо до водоспаду. Уже так сила води.
Отак комарі гуляють собі. Отак доводиться підніматися в гори. Підйом доволі таки важкуватий, але повітря насичене киснем. Круто, дуже круто. Ох. Дихати. Як вдихаєш на повні груди, починає навіть крутитися голова від свіжого повітря. Йдемо різними серпантинами, перевалами, козячими тропами. Коротше, загальний маршрут приблизно біля 5 кілометрів. Ми трохи заморилися, але нормально. Ліпше, ніж в кабіні сидіти. Фух.
Така зроблена скамеєчка. І такий гарний вид. Зараз ми йдемо ще на вершину, ще вішу. Ох, комарики працюють, працюють, працюють. Молодці, трудяги. Трошки застав дощ. Тільки що там побігла косуля, але не вдалося мені засняти. Піднімаємося за вузенькою стежкою до самої вершини. І доволі таки важкувато. Ви тільки послухайте, як співають пташки. Круто, дуже круто. Йдемо такою стежечкою вузенькою по лісі. Краса. Тільки поглянь, такі каміння. Такий гірський туристичний маршрут. Маю надію, що не буде якихось вовкулаків, різних диких тварин. Косулі не страшні. Кабани, ну таке плюс-мінус. А от ведмеді, тут не було ведмедів. Гірше ведмедя, напевно, немає нічого. Сергій Батькович, привіт.
Добрий день.
Який поход в гори?
Охренительно.
Ми вже геть мокрі, страшно. Які гори. Серег, глянь, який там обрив, он скала справа пішла. Водопадик такий маленький. Потічки, річки. Черемші, куча, рви не хочу. Там така скала. Маленький там водоспадик тече. Але ми йдемо далі. В гори. Фух, мокрий вже. Так, і такий схил можна зірватися, летіти вниз. Дуже легко. Такий прохід, дерево, капець. Такий перехід по корінню дерева. Чувак, ж прям в болото тримаємося. Опа! Йолки-палки. Оце так маршрут.
Проходь, проходь. Слизько. Йо-моє. Запам'ятаєш на все життя. Ну що, любі друзі, дійшли ми. Ну, рахуйте, що вершина. Гарно дуже, краєвид такий. Просто капець. Хмари. Висота приблизно, не знаю, десь 1000 метрів може. Більше, менше. Але багато. Така вершина. І така височинь. Хмари. І отам наші машини. Вон до паркінг. Це дві наші машини. Отак. Чийсь будиночок коло фермерський. Оце ми починали йти там, де ця стежка. І тако сюди. По всьому лісі ми йшли 4,5 чи 5 годин. Отак ми пройшли аж сюди. Така гірська галявина. Люди з'їжджаються з другої сторони на плато машинами, а ми скажені пішли пішки. Залишилося ще трошки. Височінь страшна. Але ми не здаємося, воно якийсь ще пам'ятник, написано щось. Що циркуни, чуєш, як циркуни? Ромашки які. Природа насправді дуже гарна. Ось така краса. Тут такий спуск, хмари і кілометрова височінь. Ось така галявина. Люди з'їжджаються з другої сторони машинами на плато, але ми вирішили піти пішки. І от така краса. Ви тільки погляньте. Квітнуть квіточки, дерева і височінь кілометра. Хмари. Гарно. Знаходимося ми на вершині. Гарно. Піднялися ми на 956 метрів. Хорне. Коротше, такі маршрути є. 13,7 кілометрів. 10,5. Різні.
Що, любі друзі, іде злива, і ми йдемо додому. О, додому, <laughs> до машин. Йдемо до машин. Капець, додому. Я все завжди кажу, що додому. Така злива, що це просто капець. Дорожка слизька, скрізь вода. Ну, але ми в спецодягу, навіть ці рюкзаки забезпечені спеціальними накидками. Все чітко. Тільки вперед, да, Серега? Ох, тут слизько, йо-моє. От обрив, обрив. Один неправильний шаг і до відзення. Чекай, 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 Серега, по черзі. По черзі, бо тут дуже так екстремально, я скажу. Дуже доволі таке екстремально, що навіть можна пробігтися, йо-моє. Головне сильно не розганятися. Уху-ху-ху-ху. І дивитися, куди стаєш ногами. Екстремальне лазання по горах. Ух. Ти чув який звук? Таке щось страшне. Якась тварина. Фух. Це так прогуляночка.
Вот, видишь, летит.
Ти кажеш?
Вот, пролетело.
Що пролетіло? А, якась сова полетіла щось, да?
Да.
Такий загадковий ліс, туман, як з фільму жахів. Тільки гляньте. Такі в лісах Німеччини водяться в горах гекони. Вони можуть бути отруйні, але дуже гарні і привабливі. Привіт, друже, як тебе справи? Ти спиш? Ох, такими ми стежками ходимо. Оце так ліси в Німеччині. Ой, йо-моє. Фух. Вже вертаємося до машини. Лишилося 1,7 кілометра. Та й тако.
Оле, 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 оле.
Оле, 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 оле.
Шлях до машини вже легший. Фу, ще трішечки будемо щось готувати вечерю собі. Погодка шепче, йде дощ, а ми ніяк не можемо дійти до машини. У мене одяг не промокає спеціальний. Серега побіг десь під дерева ховатися. Десь 1,5 кілометра може лишилося, чи може кілометр. Скоро вже ще трошки осталося. А дощик капає, лиє, капець. Прийшли ми на паркінг до машини, а були ми аж в тих горах. Десь на тих вершинах ми були. Нарешті ми дійшли до машини. Прогулянка була веселою. Отам гори, ті вершини в горах, на які ми піднімалися, вон видно. Класно. Якось так. Прогулка вийшла суперова. Сергій. Кльово, Так.
Супер, супер. Отлично.
Давай на фоні Мерса ще станемо.
Ну, лучше не бывает.
Наша Машина. Така наша прогулянка. Всім до зустрічі.